Шановні старшокласники, ми завжди раді вас бачити у стінах нашого навчального закладу. Ви у будь-який робочий день можете завітати до наших навчальних відділень, відчути атмосферу процесу та дізнатись актуальну для вас інформацію щодо вступу.
В свою чергу, Академія КАПМ є творчим навчальним закладом, тому і підхід до дня відкритих дверей у нас також творчий. Для нас важливо, щоб абітурієнти мали змогу на власні очі побачити професіоналізм студентів КАПМ та відчути атмосферу творчості та любові до професії.
двадцятого травня дві тисячі двадцять третього року запрошуємо на Open Fashion Day. Це творчий день відкритих дверей Київської академії прикладних мистецтв. На вас чекає подарунки. Кожен абітурієнт, який відвідає День відкритих дверей у КАПМ, отримає сертифікат на знижку у розмірі п'ять відсотків на навчання. ЕКСКУРСІЯ у головному навчальному відділенні КАПМ Київ, вулиця Світлицького, тридцять один дріб сім, де ви відчуєте атмосферу навчального процесу та творчості. Консультація. Ви дізнаєтесь про умови вступу та особливості навчання в інституті, коледжі або ліцеї КАПМ. Бекстейдж знайомство зі студентами КАПМ та їх професіоналізмом в дії. Відвідаєте процес створення колекцій та конкурсних образів. Яскрава шоу-програма, фешн-покази видовищних модних колекцій, виступ шоу-балету «Епатаж КАПМ», фінал чемпіонату Fashion Trophy, дефіле конкурсних арт-образів від студентів-дизайнерів одягу, зачіски, макіяжу, демонстрація конкурсних робіт від студентів-дизайнерів інтер'єру та графічних дизайнерів, нагородження переможців. Фотозона, де ви зможете сфотографуватися з яскравими фешн-образами. Та багато цікавого та корисного.
Реєстрація на День відкритих дверей на сайті Академії, розділ абітурієнту або за посиланням. Після чого з вами зв'яжеться співробітник Академії та проконсультує з усіх питань щодо відвідування заходу.
Не пропустіть знайомство зі світом дизайну, моди і краси.